Добрий день, друзі! Мене звати Наталія і я вітаю вас на своєму каналі, що називається В'язання-моє кохання. Друзі, сьогодні я хочу запропонувати вам ось такий, на мій погляд, чудовий візерунок. Він об'ємний і водночас він ажурний. Його можна використати у різних виробах. Можна з тонкої пряжі зв'язати літні вироби, якісь маєчки, топики, кофтинки, можна як оздоблення використовувати, можна сумочки в'язати, тобто можна що завгодно. Цей візерунок в'яжеться дуже легко. Рапорт його складається з шести петель у ширину і чотирьох рядів у висоту. Через кожні чотири ряди ми зміщуємо у шаховому порядку цей візерунок на три петлі. Тобто у нас повністю повторюється кожні вісім рядів, але рапорт складається з чотирьох рядів. І якщо він вам такий візерунок до вподоби, то сьогодні ми з вами його зв'яжемо. Я набираю кількість петель, яка ділиться на шість і плюс одна петля. Тобто зараз я наберу двадцять п'ять петель. І зараз, друзі, для того, щоб візерунок краще виглядав, я пров'яжу ще три підготовчі ряди. Перший ряд я пров'яжу лицьовими петлями, другий ряд пров'яжу теж лицьовими петлями, а третій ряд пров'яжу виворітними. Друзі, коли будете в'язати третій ряд, то в'яжіть петлі виворітні, але трішки їх робіть довшими. Не так затягуйте для того, щоб нам було легко в'язати перший ряд. Все, друзі, пров'язали ми три підготовчі ряди і зараз починаємо в'язати перший ряд нашого візерунку. Ми знаходимося у лицьовому ряду. Кромкову знімаємо. Далі ми перезнімаємо на праву спицю п'ять петель. З цих п'яти петель беремо першу і перекидуємо її через усі чотири петлі. Потім ці чотири петлі повертаємо на ліву спицю. Ось так повинно вийти. Далі ми беремо першу і другу петлю і розвертаємо задньою стінкою до нас. І повертаємо знову на ліву спицю. Потім ці дві петлі пров'язуємо разом лицьовою за передню стінку. У нас вийшов нахил праворуч. Далі робимо один накид і наступні дві петлі пров'язуємо дві разом лицьовою за задню стінку. Потім іде одна лицьова петля. Ось такий рапорт візерунку. Повторюємо. Перезнімаємо п'ять петель на праву спицю. Першу петлю перекидуємо через решту чотири, повертаємо петлі.
Розвертаємо першу і другу петлю задньою стінкою до нас, пров'язуємо їх разом лицьовою за передню стінку, робимо накид, наступні дві петлі пров'язуємо разом лицьовою за задню стінку і одна лицьова петля. Повторюємо. п'ять петель перезнімаємо, першу петлю перекидуємо через дві, е, через чотири, вибачте. Далі повертаємо петлі, першу і другу розвертаємо і пров'язуємо їх разом лицьовою за передню стінку. Накид дві разом, лицьова. І ще один у нас такий буде рапорт. п'ять петель знімаємо, одну перекидуємо, петлі повертаємо, розвертаємо дві петлі, пров'язуємо їх разом, робимо накид, наступні дві пров'язуємо разом за задню стінку і кромкова петля. Це перший ряд нашого візерунку. В'яжемо другий ряд виворітний. Кромкова петля, одна виворітна петля за передню стінку, далі у нас накид. Ми перед цим накидом робимо ще один накид. Сам накид прив'язуємо лицьовою петлею за задню стінку. Потім робимо ще один накид. Далі в нас буде йти три виворітні петлі за передню стінку. Один, два, три. Повторюємо. Перед накидом робимо накид. Сам накид прив'язуємо лицьовою за задню стінку. Після цього робимо ще один накид і три виворітні петлі. Повторюємо перед накидом накид, сам накид лицьовою, знову накид, три виворітні петлі. І ще один раз накид, накид лицьовою, ще один накид і тут уже дві виворітні петлі. Це другий ряд нашого рапорту. Третій ряд дуже легкий. Всі петлі кромкову знімаємо і решта петель будуть лицьовими. Накид лицьовою за задню стінку, далі знов лицьова, наступний накид лицьовою за задню стінку, три лицьові петлі. Тобто всі петлі в'яжемо лицьовими до кінця ряду і остання кромкова виворітна. Бачите, який дуже легкий візерунок.
Пров'язали. Четвертий ряд виворітний ми в'яжемо, кромкову знімаємо і всі решта петель виворітними, виворітними за передню стінку пров'язуємо. Але трішечки петлі робимо довшими, витягуємо, тому що потім у нас знову буде перший ряд візерунку і нам потрібно буде, щоб не було туго. Пров'язали чотири ряди. Далі ми повторюємо цей самий візерунок у шаховому порядку, зміщуючи його на три петлі. Я вам покажу, як це робиться. Кромкову знімаємо, далі в нас буде три лицьові петлі. один, два, три. І повторюємо. Наступні п'ять петель перезнімаємо на спицю, першу перекидуємо через чотири, повертаємо, розвертаємо дві перші петлі, пров'язуємо їх разом, накид, наступні дві теж разом за задню стінку, одна лицьова петля. Повторюємо п'ять петель, перезнімаємо на праву спицю, першу перекидуємо через усі чотири, розвертаємо, пров'язуємо лицьовою, накид, дві разом лицьовою, одна лицьова петля. Ще раз п'ять петель перезнімаємо, першу перекидуємо, повертаємо, розвертаємо дві петлі, накид, дві разом, три лицьові петлі в кінці і кромкова. Це був п'ятий ряд, шостий ряд, кромкова, три виворітні, це що були е, для симетрії петлі. Потім ще одна виворітна, накид, накид прив'язуємо лицьовою, накид, три виворітні, один, два, три. Знову накид, накид прив'язуємо лицьовою, накид, три виворітні. Накид, накид пров'язуємо лицьовою, ще один накид і до кінця ряда виворітні петлі. Це шостий ряд. Сьомий і восьмий ряд пров'язуємо по малюнку. Сьомий ряд у нас будуть, крім кромкових, всі лицьові петлі, а восьмий ряд, крім кромкових, всі виворітні.
Ось, друзі, ми пров'язали вісім рядів нашого візерунку. Далі повторюємо з першого ряду візерунку, не з підготовчих рядів, а з першого ряду візерунку. Якщо ми будемо в'язати по такому принципу, то у нас вийде ось такий чудовий і дуже гарний візерунок. Це мій авторський візерунок. І сподіваюсь я, що він вам сподобався. Напишіть мені, будь ласка, в коментарях, сподобався чи ні, і куди ви його будете використовувати, на які вироби. Мені буде дуже цікава ваша думка. Якщо будуть якісь питання, задавайте. Якщо ви не підписані ще на мій канал, то, будь ласка, зробіть це прямо зараз, тому щоб не загубити мене у мережі, і щоб е, також поставте дзвіночки, щоб вам приходили повідомлення про нові відео, тому що попереду буде ще багато цікавого, та й позаду вже теж багато цікавого. Друзі, дякую вам за увагу. Сподіваюся, що ви будете зі мною і надалі. Я вас всіх дуже люблю, поважаю, кохайте, мої любі дівчата, та будьте коханими. На все добре, до нових зустрічей, пока-пока.